Ринок землі потрібен, але наша країна поки до нього не готова. Така думка звучала на пленарному засіданні конференції. Науковці переконують, аби продаж головного багатства країни приніс не просто прибутки, а й користь, потрібно підготувати банківську, судову, страхову сфери. Необхідно провести облік усіх площ та, головне, вибудувати законодавче підґрунтя. Все це дасть можливість зробити ціну за гектар справедливою для селянина.
В такому стані, який є сьогодні, ми ніяким чином не допоможемо людям, якщо відкриємо ринок землі. Чому? Тому що ну, хіба це продаж землі за 20 тисяч гривень один гектар української землі, коли середня європейська ціна 10 тисяч євро на 28 – це 280 тисяч гривень один гектар, і 20 тисяч гривень – це, по суті, є шахрайство, а не ринок землі.
Гості з-за кордону уважно слухали українських доповідачів. Словаччина, до прикладу, вже пройшла цей шлях і тепер готова поділитись досвідом із нашими реформаторами.
Нам тоже надо знать, какая ситуация у вас в Украине, потому что это важное дело, когда Украина приготовится вступ до Европейского Союза.
Європейські колеги зазначили, для того, аби аграрна галузь розвивалась, потрібен тісний зв'язок науки із виробниками.
I would say that the whole agriculture should be close and work close to the environmental issues.
Нині ми ставимо перед собою завдання наблизити сільське господарство до захисту навколишнього середовища. Воно має стати більш екологічним і не виснажувати природні ресурси.
So agriculture should be more and more environmental.
Це має бути пріоритетом аграрної політики кожної країни.
Therefore, I think that ecological.
Представники Вишеградської асоціації університетів ставлять за мету підготовку спеціаліста-аграрія, який би йшов в ногу з часом. Тому практика і навчальні ферми на першому місці. У нас, кажуть, теж є чому повчитись.
The demonstration fields you made it's really very, very nice, and I really appreciate
Я була вражена вашою землею, вашими навчальними господарствами. У вас є багато національних особливостей сільського господарства, і ви повинні їх зберігати і примножувати.
your effort to keep national species of medicinal herbs.
Ви маєте це рекламувати. Це добре не тільки для студентів, а для країни в цілому.
На знак пошани ректорам зі Словаччини присвоїли наукові звання почесних докторів наук. Результатом конференції стало підписання договорів про співпрацю між Всеукраїнським науково-навчальним консорціумом, Вінницьким національним аграрним університетом та трьома аграрними вишами Словаччини. Тож попереду обмін досвідом, стажування студентів та викладачів. Також закордонні партнери планують створити студентські науково-дослідні товариства на зразок вінницьких. Олена Накорнєєва, Владислав Смолій, ТНВ.